Композиція «Дитинство казка, мов чарівна мить». Як любо голос дітвори лунає весело в дворі, радіє сонце із гори оцій малесенькій зорі. Там сміх, казкові голоси ожвавлюють безвинно двір, і від дитячої краси між нас все більшає довір.
Дитинство казка, мов чарівна мить, там завжди сонячно і світло, і річка в гай привабливо біжить, а поле травами розквітло.
В дитинстві все яскраве і дзвінке уміє серце милувати, а малинове сонечко таке, що у словах не передати.
Дитинство синьооке, мов волошки, його завжди буває зовсім трошки. Воно веселе і дзвінкоголосе, розпустить коси і блукає босе.
Ще вчора ми раділи і жили, на вулицях дитячий сміх і радість. Та ви прийшли, прийшли, щоб нас спасти вогнями куль, вогнями ваших градів.
Спасти кого? Від кого? Нас від нас? Від щастя нашого? Від радості й спокою? Від чистих і заквітчаних терас? На землю нашу ринули ордою.
Вогонь з повітря, берега й води, снаряди, міни, бомби й торпеди. Усе в диму, ти небо бачиш ледве, і в небі чорних вибухів ряди.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім, поборемо, здолаємо, дамо вогню усім.
Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна. Летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
А мир такий крихкий, як порцеляна, немов кришталь, що б'ється на друзки. І пісня щастя всім така жадана, тож хочеться, щоб мир був навіки. Бо коли мир, тоді сміються діти, бо є в них тато, мама, хліб, сім'я. Й дорослим також є чого радіти. Є мрія, щастя, пісня солов'я.
Є тиша, спокій, сонце, мирне небо, краса довкола, творчості політ. І все тоді прекрасно, все як треба, і ти щасливо йдеш у білий світ.
Ми маєм в серці мрію щиру, хай буде тихо в нас від миру, хай буде тихо щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз.
Нам разом в мирі жити треба, одна земля й одне в нас небо, одна зима, одне й літо, нам разом в мирі треба жити.
Країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо й мирне жито.
Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то є, чи то схід, у мирі нам всім жити слід.
За все дорожча й важливіша в країні рідній мирна тиша.
Тому ми мрієм палко і щиро, хай стане тихо в нас від миру.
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 Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.